У день, коли він мав мене вбити, у доньки було день народження. В Одесі засудила організатора замовних убивств, якого СБУ назвала російським агентом. В Приморському райсуді Одеси колегія суддів оголосила вирок обвинуваченому в організації замовних вбивств Миколі Майоренко та засудила до 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна. СБУ назвала його російським агентом, який працював на замовлення ворожих спецслужб. Втім, прокурори це в обвинувальному акті не зазначили. За даними СБУ в Одеській області, восени 2024 року спецслужби РФ планували показове вбивство активіста Дем'яна Ганула та бізнесмена Геннадія Бейбутяна, який очолював громадське формування, що допомагало правоохоронцям. Та залучили для цього Миколу Майоренка, який давно був у полі ворожих спецслужб. Правоохоронцям вдалося зірвати плани та затримати організатора убивств. Розповідаю деталі цієї справи. Вночі 19 жовтня 2024 року тіло чоловіка із вогнепальними пораненнями знайшли на узбіччі дороги в передмісті Одеси. Першими про це повідомили в прес-службі поліції Одеської області, а згодом у телеграм-каналах з'явились подробиці про нібито вбитого. Ним виявився місцевий бізнесмен Геннадій Бейбутян, який очолював громадське формування та допомагав у мобілізаційних заходах. А вже 22 жовтня СБУ повідомила, що правоохоронці зірвали зухвалу спецоперацію російської спецслужби в Одесі і врятували життя місцевому голові громадського формування з охорони правопорядку. Виявилось, вбивство Геннадія Бейбутяна інсценували, щоб вийти на замовника. Його вбивство замовила російська спецслужба, яка хотіла здійснити показову ліквідацію діяча, котрий публічно підтримував мобілізацію. Таким чином, ворог хотів посіяти паніку і дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в регіоні. Після успішного виконання вбивства спецслужби РФ планували замовити вбивство інших активістів із публічною проукраїнською позицією. Утім, правоохоронці провели багатоходову операцію та імітували вбивство, щоб знайти і затримати законспірованого ворожого агента, розповіли в СБУ. Вони затримали 43-річного громадянина України, львів'янина Миколу Майоренка, який потрапив у поле зору російських спецслужб ще в 2017 році, коли працював у службі безпеки одного з російських олігархічних кланів. Після масштабного вторгнення з ним зв'язались та дали завдання знайти кілера, який зміг би здійснити замовне вбивство. Підставний кілер діяв під контролем правоохоронців, придбав пістолет з набоями, нібито застрелив Бейбутяна і зробив фото та відеозвіт, які передав замовнику. Миколу Майоренка затримали на гарячому, коли він збирався передати докази замовного вбивства куратору з РФ. Це відбувалось у публічному місці. Підозрюваний мав при собі бойову гранату F1, застосування якої могло призвести до людських жертв, та мобільний телефон із доказами комунікації з російськими кураторами.
Миколі Майоренка повідомили про підозру за закінчений замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення, незаконне поводження зі зброєю і вирішували питання про оголошення підозри за державну зраду. Підозру за державну зраду Микола Майоренко не отримав, втім правоохоронці встановили замовника вбивств проукраїнських діячів. Ним виявився росіянин з Улан-Уде Ніколай Жигайлов. Це встановили СБУ. У 2014 році Жигайлов був активним учасником Одеського антимайдану, хто б сумнівався. Тоді разом ще з трьома проросійськими антимайдановцями вони спробували викрасти активіста євромайданівця Марка Гордієнка, щоб вбити його. Навесні 2015 року Жигайлов виїхав за межі України. Ніколай Жигайлов та Микола Майоренко могли бути причетними до скоєного, але не закінченого замаху на вбивство у вересні 2024 року в Одесі. Тоді ціллю російських агентів був інший відомий активіст Дем'ян Ганул. Він також визнаний потерпілий у справі Майоренка. Наразі у зв'язку з загибелю громадського діяча, якого вбили спецслужби РФ у березні 2025 року, його сторону представляє дружина. Матеріали стосовно Жигайлова виділили в окреме кримінальне провадження в квітні 2025 року. А обвинувальний акт стосовно Миколи Майоренка направили в Приморський райсуд Одеси в травні 2025 року. Розглядом справи займалась колегія суддів, і 19 червня прокурор зачитав обвинувальний акт. Там не згадувалось нічого проросійського та пов'язаного з ворожими спецслужбами. Згідно обвинуваченню, Майоренко отримав пропозицію від невстановлених осіб, яких все ж таки СБУ встановила, за гроші вбити громадського діяча Дем'яна Ганула. Микола погодився на це і у вересні підшукав чоловіка, якому запропонував 90 тисяч доларів за роботу. Кілер повідомив про це правоохоронні органи. Далі обвинувачений дав підставному вбивці інший об'єкт – Геннадія Байбуцяна. Микола Майоренко підкреслив, що вбивство останнього можна виконати першим, після чого вбити Ганула. Микола Майоренко під час перших судових засідань не визнавав свою провину, тож в суді вирішили дослідити докази та визначити порядок дослідження. А на засіданні 20 жовтня адвокат обвинуваченого заявив клопотання про розгляд справи за спрощеною процедурою. В обвинуваченого змінилась позиція, і він визнав провину в повному обсязі.
У вас позиція, ви не визнаєте винуватість. Чи ви змінили свою позицію?
Ні, я змінив свою позицію, я визнаю вину повністю.
За пред'явленим обвинуваченням в повному обсязі?
Так.
На мої питання, з чим це пов'язано, Майоренко відмовився відповідати.
За всі обставини, які зазначені в обвинувальному акті, ви визнаєте?
Так.
І у зв'язку з цим клопотанням про зміни порядку дослідження і обсягу дослідження?
Так.
Вірно, на вас ніхто не впливав?
Ні, на мене не можна впливати.
Не можна.
Тобто ви це рішення свідомо самостійно прийняли?
Так, самостійно.
Майоренко зачитали роз'яснення, що він не зможе оскаржити в апеляційному порядку обставини з обвинувального акту, які під час розгляду не ставились під сумнів. І, порадившись на місці, судді змінили обсяг і порядок дослідження доказів. Прокурор просив визнати Майоренка винним та призначити йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. На засіданні оголосили перерву і продовжили розгляд справи 22 жовтня. Пробачте. Обвинуваченому надали право останнього слова, від якого він відмовився. Суд видалився в нарадчу і вийшов з рішенням призначити покарання у вигляді 14 років з конфіскацією всього майна. Строк покарання рахуватиметься з жовтня 2024 року. На мої питання, чим Майоренко буде займатися ці роки та чи вистачить цього для виправлення, Майоренко запропонував прийти і подивитись, нібито я не прийду і не подивлюсь, він плохо мене знає. На питання, чи погодиться він піти на обмін або на фронт, той відмовився відповідати. Але я просто зазначу, що зараз змінились правила, і тепер, щоб податись на обмін в РФ, треба, щоб тобі оголосили вирок, тільки тоді ти можеш подавати заявку. Раніше все було інакше. Чим довше ти тягнеш і немає в тебе вироку, тим більше шансів, що ти потрапиш на обмін. Наразі, я бачу, змінилась тенденція. Зараз обвинувачені погоджуються зі всім, а потім чекають можливості податись на обмін. Чи буде так з Майоренко, подивимось. Підписуйтесь на цей подкаст, щоб слідкувати і далі за подібними справами. З вами була Юлія Химерик, це подкаст «На варті». Підписуйтесь, щоб і далі слідкувати за подібними справами.